Такі речі ми називаємо підпільними виробництвами або підпільними цехами. Впродовж зазначеного періоду, тобто з початку року, чотири таких, можна назвати їх серйозних підпільних виробництва викрито, припинено їхню діяльність. За результатами відпрацювання вилучено продукції, сировини, готової продукції, обладнання на суму вісімсот сорок тисяч гривень. Відповідні матеріали скеровано в, для розгляду в суди. Ну і по окремих матеріалах є прийняті рішення про застосування штрафних санкцій. В іншому випадку матеріали, коли встановлюється грубе порушення законодавства про працю, в тому числі і використання незареєстрованих найманих працівників, матеріали скеровані в прокуратуру, де вирішені питання про порушення кримінальних справ за ознаками статті грубе порушення законодавства про працю, сто сімдесят друга стаття Кримінального кодексу.